Їде в полі дир-дир-дир. Це дванадцять кінські, дванадцять кінських сил, дизельний, на, ген-, на стартері, водяного охолодження. Всім, кому треба з лісу дрова возити, в полі працювати, він вам буде служити. Я думаю, що це зараз теж вихід, хто, кому треба техніка. Міні-трактора люди зараз бояться купувати. А якщо маєте здоров'я і небагато землі, ви собі можете при-, дозволити його придбати. І причіпа можна цепити. Все до нас є, до нього обладнання. Ростиславович Агро працює в Луцьку на Мамсурова. Замовляйте, людина от замовила. Має п'ятдесят соток землі.